Audi A3 S-Line. Непроста, зі Швейцарії. І ще й Quattro, і ще й 2 літра TSI, і ще й на гарному заряді. Внутрішній S-Line і зовнішній S-Line. Виглядає прикольно. Давайте детально пройдемо, що за автомобіль. 2009 рік, 226 тисяч пробіг. Він код надамо для перевірки. Можете перевіряти, не знаю, кому потрібно перевірити по базам дилера чи ще де-небудь. Автомат, Quattro, повний привід. Рахуйте, прикольно в тому, що насправді А3 це, напевно, єдина Audi з такою підвіскою. Звичайний Макферсон попереду, багатоважільна підвіска позаду. У нас гальма зроблені, дивіться, як цікаво, у нас стоять передні бліни гальмівні нові і задні фактично гальмівні бліни нові. У нас є такий цікавий момент, зроблені накладки під Brembo. Дуже прикольно, до речі, виглядає. Червоні супорта яскраво виділяється автомобіль серед конкурентів. Автомобіль з непоганим багажним відсіком. Позаду тут є, бачите, зроблений такий незначний блек-пакет. У нас S3 наклеєно, хоча це не оригінальна S3, це звичайна квадрова аудюшечка, всі діла, докаточки і все-все, що тільки можна, секретки. Коротше, в ній є повний комплект зі Швейцарії, є оригінальна поличка і комплектація тут теж класна є. Вона зараз заведена, працює. У нас задній парктрон, легкосплавні диски, вкруг вже затонована, датчик світла і сенсор дощу, туманки, денні ходові вогні. Так, що ще? 4, звичайно, що електроскло підйомника, шкіряне кермо з перфорацією в S-Line, S-Line сидіння. До речі, погляньте на стан шкіри і нефарбовані сидіння. Тобто стан шкіри на сидіннях, він дуже і дуже класний. Автоматичне світло, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Це у нас є ось такий цікавий. Зробили би ліпше тут підстаканник, якщо чесно, не розумію. Ну, на карточки так, але підстаканника хочеться. Дуже крута, акустично приємна музика, підігрів двох передніх сидінь, клімати контролі. Тут у нас жодних помилок не горить, не світиться. 9300 доларів її ціна. У нас чорна стеля. Блін, як на мене, дуже годний апаратик. 2 літра TSI, повний привід Quattro. Ну, понизу, я думаю, вас тут нічим не здивуєш, так як це Швейцарія. І тут вона виглядає досить гарно. Стан рычагів. Ну і Quattro, в принципі, один з самих, напевно, адекватних, потужних і класних повних приводів. Ми обов'язково на ній покатаємось. Я виїду, зараз хочу спробувати аж прямо дати їй трішки під хвіст, як вона їде. Дуже гарна машина. У нас на майданчику місто Рівне, Млинівська 3А.
Торг, обмін. Торг, ну торг такий, прямо зовсім мінімум. Обмін на будь-який ваш автомобіль. Звичайно, ви можете протестувати, перевірити на СТО. Під капотом тут, я вже сказав, 2 літра TSI на повному приводі Quattro. Гарний загально-косметичний вигляд. Машина виглядає цілісно, красиво, нічого не сколхожено. S-Line внутрішній, S-Line зовнішній. Повний привід, 226 кілометрів на щиточку. Цікаво. Телефон в описі. Зараз не перемикайтесь, обов'язково зробимо мінімальний тест-драйв і скажу вам, як від мене від неї відчуття. Ніби форм-фактор гольфа, але насправді набагато, набагато цікавіша автівка. Дивіться тест-драйв. Багато хто скаже, та це той самий гольф, який тут тест-драйв. Друзі, ніколи, ніколи Audi гольфом не була і ніколи гольфом не стане. Audi це завжди була Audi. Це завжди крутий комфорт, краща шумка, набагато монолітніші і крутіші матеріали. Зовсім інші відчуття і поведінка автомобіля на дорозі зовсім інша. Робимо всі процедури, пристебаємо ремінь безпеки і спробуємо вам передати відчуття від цієї кралі. Дуже класно. До речі, чорна стеля, друзі, це must have. Ну от реально. Мені подобається. Хтось каже, на голову там комусь давить. Мені особисто взагалі просто шикарно. Шикарно на чорній стелі. Автомобіль мені затишніший набагато. Якось ти почуваєш себе в ньому в такому, якби, своєму середовищі. Навіть думки по-іншому думаються, коли ти в такій атмосфері їдеш. Ну і шумоізоляція. Давайте зараз спробуємо трішки тест-драйв. Я тут недалеко до Луцького кільця. Протестуємо цю кралю, щоб ви знали, що з нею все добре, ніякі помилки не загоряться в момент нашого тест-драйву. Їздити нею кайфово. Це вам ніяка там не малолітражечка, яка буде там єлі, єлі душа в тілі, як то кажуть, сунутись. Цей апарат буде їхати, дай дорогу. Можливо, на... Ух ти, гарненько, гарненько, приємненько, дуже легко, набирає так. Класно. До речі, А3, як на мене, це м'яка автівка в поведінці. Вона досить схожа до А4. Ну, от вона не жорстка. Залежно, звичайно, від того, які дисочки ви сюди вмантулите. Якщо тут будуть стояти якісь велетенські, буде жорсткувато. Але якщо ви будете їздити на шістнадцятках, я думаю, ви будете здивовані комфортом ходу цього автомобіля. А чи хочу я дати зараз їй кікдаун? Да, хотів би, якби не оці димлящі машини. Так не хочеться до них дуже близько прижиматися. З цієї сторони дороги поганий асфальт.
Ну, зараз ми відпустимо цю димлящу дачу і спробуємо. Класна тачка. Десь підрипує підлокітник, потрібно зробити змазочку йому, щоб він не підриплював. Ну, але Audi це кайф, це не гольф. Не Меган і не щось таке подібне. Ціна, не знаю, друзі, 9300 дорого вам чи не дорого. Напишіть в коментарях за Quattro, повний привід, 2 літра, S-Line, внутрішній, зовнішній. Цікава аудіошка, насправді, як на мене, дуже цікава. Ну, давайте тут вже більш-менш рівно. Ух ти. Ну, клас. Я не буду сильно топтати їй, тому що тут просто місто і якби от 80 набрали, вже і добре, але потенціал її, він непоганий. Вона досить охоче робить оці ривочки вперед і гарно прискорюється, і взагалі поводить себе дуже-дуже гарно по цій розбитій дорозі напрямку Млинівська. Тому що дорогою тут назвати важко, вже геть все в ямах, в таких, ніби і ям, де можна пробити колесо, немає, але гойдає тебе, як на хвилях Чорного моря. Класна поведінка. Друзі, як можна приїхати зробити тест-драйв чи записатися на тест-драйв? Дивіться, якщо ви не впевнені, що ця автівка може вам не підійти, і ви хочете просто спробувати, як вона себе поводить за кермом, у нас є опція тест-драйв. Година катання з менеджером коштує у нас 2500 гривень. Ви обираєте любу автівку на майданчику, оформлюється страховий поліс, ви сідаєте і можете годину з менеджером прокататися по місту, зрозуміти, чи це авто вам насправді підходить. Я вважаю, що це набагато краще, аніж придбати автівку, яка по факту потім вам чимось не зайде. Ви спробуєте припаркуватись, ви спробуєте покататись, зрозумієте для себе, чи це ваш, чи це не ваш автомобіль. І це, мені здається, дуже і дуже потужна опція. 2500 ви платите, година з менеджером, катаєтесь по місту з страховим полісом, все як має бути, ніхто вас не зупинить за червоні номера транзита, ніхто вас не оштрафує. Тому, мені здається, це дуже класна опція. Ви можете протестувати любу автівку, яка є у нас на майданчику, будь то там вантажний бус чи якась маленька малолітражечка. Сідаємо, тестуємо, катаєтесь, розумієте, моє, не моє, тому що дуже часто буває таке, от за практику свою, да, я зустрічав, люди приїжджають, купують, а потім кажуть, блін, вона мені мала, блін, вона мені велика, а мені просто от не подобається взагалі там якась поведінка автівочки. Тому такі речі можна вирішити меншою кров'ю, як то кажуть.
Так, проїжджаємо, у нас дві хвильки тут є таких, і можна трішки навіть у нас прискоритись по Млинівській. Давайте. Давай, красунька, поїхали. Вау, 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 вау! Уху-ху-ху! Яй-яй-яй-яй-яй. Да, це воно. Скидаю, тому що тут вже знову розпочинається така більш густонаселена зона. Ми проїхали тут, де можна було газанути. <laughs> Красуня мені сподобалась. Вона їде. Реально, 2 літра – це для неї. Це не для Q5. Точно, тим більше не для Q7. Q7 є на 2-літрових. Це срака must have, як на мене. Точніше, ну так, да, правильно я сказав. <laughs> От, насправді, мені сподобалось. Емоція є, комфорт є, шумка є, звук двигуна правильний, робота коробки філігранна. Відчувається, що у вас під колесами є потужність і повний, повний привід. До нас, до нас, друзі. Млинівська 3А. Автовикуп ваших автомобілів по нормальних цінах, не за 3 копійки, по нормальних, адекватних цінах. Автовикуп, звичайно. І однозначно, однозначно, приїжджайте на тест-драйви, мінятися на наші машинки. Ваші на наші, наші на ваші. На easy. Всім добра, посміхайтесь, любіть себе і Україну. Всім пока.